Великоднє свято із піснями, віршами, казками та іграми відбулося у приміщенні Центру позашкільної освіти у вівторок, чотирнадцятого квітня. Його для хлопців і дівчат із «Берегу надії» організували методист художньо-естетичного відділу Ц П О Галина Кучарук та вихованці театрального гуртка. Це вже не перший подібний захід, організований ними. За словами Світлани Янушиць, голови громадської організації «Берег надії», це вже другий рік поспіль пані Галина із ініціативними дітьми проводить і запрошує на свята вихованців «Берегу надії».
Цей захід не вперше, ми вже проводимо його другий рік. І е, ми хочемо подарувати сьогодні великодню казку для всіх дітей. Хочемо побажати, щоб наші е, представники громадського об'єднання «Берег надії» відчували себе такими ж, як і всі звичайні люди, і не відчували того, що в їхньому житті є якісь негаразди, щоб в їхньому житті завжди було добро, радість, благополуччя і завжди була з ними Великодня Пасха.
У кожному домі напечені паски, пофарбовані та розписані яйця, приготовлені найсмачніші великодні страви, як у нашому кошику, що понесли до церкви святити.
На Великдень ми ділимося всім найкращим, що є в нашому домі. Найкращі пасочки, найкращі крашенки. Завжди на столі в українців є ковбаска, м'ясо, сир. Все найкраще, що ми збираємо за рік, все несемо на Пасху. І сьогодні на нашому святі, яке підготували вихованці театрального гуртка, для вас, дорогі наші гості з берега надії, сьогодні разом з вами ми святкуємо Пасху. І сьогодні ви теж для всіх приготували чудові вірші.
Дзвонять дзвони великодні, Божа Пасха вже сьогодні, Ли- лине пісня із небес, радість всім, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А літе у перед Великоднем, і кліта молитва тут у політ, а ті тут на темну, тетлі удводні, і киля людкили, одного не звид, а ми людей вадому панули, а лані і потім дати вам дарули. І тут, і тут, тут роблять небес, і тут утре, і тут утре, у істину утре.
Простивши все, відкинувши зневіру, просвічені пасхальним торжеством, кріпімо прадідівську віру і воскресаємо разом із Христом. Христос воскрес, воістину воскрес!
Ой, де зоря, В небі запалала, на землі квітка розквітала. Там, де трава, я зелений шовк, рано прийшов, але квітку не знайшов. Ой, зацвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, вільна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнесеньку ялинку, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, тато мовив: молодець. Я цю писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Заходив чаклун до кожного, до кожної оселі і роздавав людям кольори: блакитний, жовтий, зелений та червоний, при цьому наголошуючи: згадавши, якого кольору небо, цей колір допоможе вам стати здоровішими. Колір трави допоможе відродженню природи. Колір ружі подарує вам любов і радість, а колір сонця подарує вам <clears throat> стиглий урожай.
А згадати про це все допоможе вам початок нового життя. Люди довго думали, коли ж саме це може початися це життя. Аж тут із яєчка вилупилося курча. Тоді люди відразу ж позбирали всі яєчка та пофарбували їх у чотири кольори. Відразу ж чари розвіялись чаклуна. Небо стало веселішим, люди почали радіти, а дерева зацвіли. З того часу люди вирішили кожного року фарбувати яйця. А наше яєчко вирішило мандрувати далі, щоб допомагати іншим людям, хто цього потребує.
Веселіше! Вікуся, руками танцюємо. Так, хорошо, давай передавай хлопцю. Айлюша, ну вдвох осталися. Марш! Аплодуємо! Не, не крутитися другий раз. Пауза, стоп, марш! Аплодуйте!
Свято вийшло цікавим і наповненим посмішками. Не счулося, як воно добігло свого кінця. Голова громадської організації «Берег надії» Світлана Янушиць дякує усім людям, завдяки яким вихованці організації частіше посміхаються. Велику вдячність від імені батьків, хлопців і дівчат за таке чудове свято пані Світлана висловлює директору Центру позашкільної освіти Петру Зінкевичу, методисту художньо-естетичного відділу Галині Кучерук, звукорежисеру Миколі Смалю, діткам із театрального гуртка та усім тим людям, які подарували вихованцям «Берегу надії» безцінні і наповнені світлом моменти.